Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і кожного разу, коли я публікую на своєму каналі якесь критичне відео про Дональда Трампа, під ним обов'язково з'являються коментарі по типу: «Ну так а чому ви дивуєтесь? Це ж агент Краснов. А ви що не знали? Трампа ж ще в вісімдесятих завербувало ка де бе. І знаєте що? Ви перемогли, ви перемогли. Я вирішив розібратись у цій всій історії, перечитав купу матеріалів, передивився багато різних відео на Ютубі від е, цікавих таких, знаєте, я б навіть сказав, дуже інтересних персонажів, колишніх розвідників, генералів і так далі. Там навіть герої України присутні, до речі. І розкажу вам, до яких висновків я дійшов. Але буду про це розповідати тільки тим, хто підпишеться на цей канал, поставить вподобайку та дзвіночок під цим відео, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Е, насправді ця історія, вона не нова. Е, з'явилась ця теорія в дві тисячі сімнадцятому році, коли вийшла така собі книжка «American Kompromat». Як на мене, я так проглянув її коротенько, класична конспірологічна історія, бульварне чтиво, яке пояснює усе, що відбувається, якимось там заговором, компроматом на когось, шантажем і так далі. Ну, класична класика. Коли немає розуміння того, як все працює, коли ти не можеш аналітично щось дослідити і пояснити, або коли пояснення насправді дуже нудне, і його ти не продаси, то ти вигадуєш щось подібного роду, що всі якісь дії, вчинки, рішення ухвалюються під впливом якогось компромату і людьми, які є завербованими кимось, чимось і так далі. І от там вперше з'явились натяки про те, що Дональд Трамп ще з вісімдесятих років перебуває на контакті тоді ще з радянською, а потім е, вже російською розвідкою. Е, також десь в цей проміжок часу вийшов матеріал у виданні «Україна молода» від генерал-лейтенанта, Героя України Григорія Омельченко. Ну, давайте так. Герої України зараз і Герої України тоді – це трохи різні герої України, як на мене, бо тоді і Бойко був героєм України. Не применшуючи е, досягнень пана Григорія, але все ж таки хотів це відзначити. Всі ці теорії, вони якось тоді не впали в плідний ґрунт, але з початком повномасштабної війни, з тим, що Трамп почав знову свою нову кампанію і потім переміг на виборах, вже в двадцять п'ятому році вона отримала нове дихання і вдихнув це дихання в неї колишній голова Комітету національної безпеки Казахстану Альнур Мусаєв.
Дивіться, я не буду розповідати вам е, всі деталі, якщо вам буде прям дуже цікаво, можете почитати, бо тут не в деталях насправді е, суть, скажімо так, е, тому пройдусь максимально коротко. Я не буду, як пан е, Григорій, півтора годинне відео тут записувати з деталями, з діалогами і так далі. Отже, коротко, що об'єднує е, всіх цих співавторів теорії? Перше, що вони розповідають, що е, почалась розробка Трампа ще в сімдесят сьомому році, коли він з дружиною Іванкою приїздив в Чехословаччину, тоді він з ними законтачився, і його почали відстежувати. А вже в вісімдесят сьомому році, після його приїзду в Москву, він остаточно став агентом Красновим. Е, це все ґрунтується на тому, що от є шосте управління ка де бе, воно займається економічною контррозвідкою і нібито вербує закордонних бізнесменів. Ну, вербувало, так, і його завербували. Як його завербували? Він жив в готелі на Красній площі, в готелі була прослушка, в готелі були відеокамери, і він робив щось таке сороміцьке, таке щось, там люди, коні, все смішалось. Жоден не каже конкретно, що саме робив, але каже, що після цього е, у русських з'явився такий компромат, що Трамп на все життя на гачочку опинився. От вони вели, вели його всі ці роки і довели аж до президентського крісла. І тепер він став діамантовим агентом, і от досі його керують, і його куратор, лічно підполковник ка де бе ес ер ес ер Владимир Владимирович Путін. Отака от історія в цілому і коротко, бо насправді е, все упирається ось в такі припущення. Ну, він був в Москві, значить, там зустрічався з кимось, значить, як завербували компромат, да? Там протягом кар'єри допомагали йому е, уникати банкрутств його бізнесу, все, от вели, підтримували і так далі. А, і тут, знову ж таки, як і у кожної подібної теорії, все опирається в те, що от є свідчення нібито причетних людей до цієї всієї інформації, але немає жодних матеріальних доказів, жодного документу, жодної фотографії, жодного чогось притомного чи конкретики хоча б щодо виду компромату, які б свідчили про те, ну, що це не просто якась вигадка людей, які опинились на узбіччі історії, яким дуже сильно на старості років захотілось крапельку уваги, які хочуть, щоб їх послухали, щоб з ними записали якесь відео на YouTube, яке набере багато переглядів і лайків, і їм напишуть, які ж вони герої, які ж вони молодці, які ж вони сміливі, що вирішили розкрити цю правду. Або щоб вони могли написати книжку, і, звісно, яка книжка продається найкраще, яка?
продукує щось таке сенсаційне, неймовірне, фантастичне. І ось, власне, ця теорія дає, дає власне, таку змогу для того, щоб фантазія розігралася. Але докази. Ми тут з вами на цьому каналі займаємось розвитком критичного мислення. І, в принципі, в теорії можна спробувати повірити у все, що завгодно, якщо у цього є переконливі докази. Просто на слово нікому вірити не можна, тому що у кожного можуть бути свої приховані мотиви, про які ми не знаємо. Тут, мені здається, мотиви не приховані. Е, просто наведу приклад. От ви можете там, особливо в дитинстві, там в селі чи десь у себе в дворі, е, бачити такі історії, коли там якийсь дід або бабка, якому скучно, сидить і травить якісь байки, як він там з Чапаєвим разом від інопланетян відбивався, а потім його королева наградила мечом, але меч, ну, вкрали, е, чи то цигани, чи то інопланетяни і так далі. Все, ну, типу, і навіть якщо це якийсь там колишній генерал і нагороджений орденами видатними, це не убезпечує його, цю людину від когнітивних викривлень, а особливо там, якщо це в випадку цього казаха, якого розшукують в Казахстані взагалі за е, економічні злочини і потенційне шпигунство, то там може бути окрема мотивація, в тому числі, щоб спровокувати е, цю хвилю медійної, медійного захисту. Так створюється, коли, щоб тебе не хлопнули за щось реальне, ти створюєш якусь інформаційну сенсаційну бульбашку, і якщо раптом з тобою щось трапиться, то всі, то всі будуть звертати увагу на це, що тебе прибрали через те, що ти викрав правду. Ну, коротше, це окрема історія для окремої розмови. Що стосується управління, шостого управління ка де бе ес ер ес ер, то поспілкувавшись зі своїми товаришами зі спецслужб, вони мені розповіли, що це управління так займалось контррозвідкою за часів ка де бе, економічною контррозвідкою, але ніколи не займалось вербуванням. Ось і все. Це не входило просто у їх повноваження. Тому е, сама ця історія, вона підлягає сумніву, а ще й те, що немає жодного підтвердження, що цей Альнур Мусаєв колись взагалі в шостому управлінні е, ка де бе ес ер ес ер працював. Кажуть, що він взагалі працював в ем ве ес ес ер ес ер, але це російські джерела, тому тут також піддаємо їх, звісно ж, сумніву. Та насправді, що найбільше косить цю теорію, це перший президентський Дональда, перший президентський термін Дональда Трампа. Ви знаєте, що я далеко, далеко не є його симпатиком. Якщо не вірите, просто подивіться інші мої відео на каналі.
Але якщо подивитись його перший президентський термін, у нього було дуже багато можливостей прислужитись Російській Федерації. Дуже багато можливостей. Але те, що він говорить сам, і це є правда, що він заблокував Північні потоки, він наклав на них санкції, тому що інтерес був у Сполучених Штатів Америки, щоб збільшити свій видобуток і продаж і газу, і нафти в подальшому. І Європа була таким ключовим ринком, куди Трамп планував рухатись. І він перекрив можливість для Путіна заробляти додаткові десятки мільярдів доларів. Такий собі агент. І правда, хоч це не його ініціатива була, і він спочатку супротивився, але він підписав цю історію з джавелінами для України. Так, без дозволу їх використовувати в зоні бойових дій тоді, але вони у нас опинились. Просто проблема тих, хто вірить в цю теорію в Україні, вона полягає в тому, що ми занадто україноцентричні, і ми його рішення, які він ухвалює зараз, накладаємо на якусь таку логіку е, приховану, тому що ну, от він же ж не може просто так не любити Україну. Чи не може у нього бути інших причин ухвалювати такі рішення, крім того, що він завербований агент ка де бе. Те, що Дональд Трамп любить і поважає Путіна, це вкладається цілком в його логіку світоглядну, яку він описав ще в своїй книзі «Мистецтво ведення перемовин». Він завжди поважає сильних, він завжди поважає нарваних, він завжди поважає тих, хто має авторитарний стиль управління. Путін десь для нього дійсно є таким орієнтиром, тому що він сам мріє побудувати такий напівавторитарний режим в Сполучених Штатах Америки. Він прагне до абсолютної влади. Але він не прислужує комусь там, він служить виключно своїм інтересам, ну, так, якими він їх е, вважає. Чому він став більш радикальнішим під час другого терміну в порівнянні з першим? Та все дуже просто, тому що там які-не-які були важелі стримування і противаг, та і сам він був значно молодшим. А будь-яка людина з віком тільки укорінюється в своїх світоглядних е, поглядах, в своїх переконаннях і в своїх стереотипах. І не дарма кажуть, що старе, що мале. От зараз Дональд Трамп якраз на такому етапі, що старе, що мале. Тому він і поводиться іноді ірраціонально, іноді е, навіть дуже часто, занадто емоційно і так далі. І оця вкоріненість його любові до Путіна, чого він особливо нікого ніколи не приховував, вона зараз виглядає такою дуже очевидною.
Ще під час попередньої каденції він закатував істерику, коли там пропустив дзвінок від Путіна, погрожував усім і казав, що як ви могли допустити, що я не поговорив з єдиною людиною, яка може знищити Сполучені Штати Америки. Він хвалився тим, що Путін називав його генієм і так далі. Так, ця його симпатія, вона існує і вона очевидна, але у неї є інші причини. Причини, які заключаються в тому, що Трамп просто бачить в ньому певний приклад для наслідування. І оцей основний е, аргумент, який стосується компромату, він не витримує жодної критики, тому що Дональд Трамп – це не класичний політик, і він став таким, тому що він є саме Дональдом Трампом, тому що він бере участь в гулянках, він бере участь в масових е, сексуальних утіхах. YouTube, не блокуй це, будь ласка. Він спав з порнозіркою і платив їй гроші за те, щоб вона про це не розповідала, і платив їй гроші з передвиборчого фонду. І це все доведено судом. Це все інформація, яка є в загальному доступі. Він казав, що він може вийти на вулицю, там когось розстріляти, і все одно за нього його прихильники проголосують. Він в цьому плані абсолютно тефлоновий. А якщо говорити про е, компромат, який тим більше пішов з Росії, та ще й з якихось вісімдесятих років, Трамп би просто вийшов і сказав fake news. Fake news, це все fake news, ШАІ, згенеровано, все. Йому зіскочити з цього компромату взагалі нічого не вартує. От зараз Маск розповідає про те, що е, Трамп є в списках Епштейна, а це е, такі списки багатіїв, різних заможних людей, які тусили на острові Епштейна, і там були багато неповнолітніх дітей і багато неправильних речей вони з ними робили. І чи це зараз призвело до якогось гучного скандалу? За цим просто спостерігають як за серіалом. Раніше просто якась авторитетна згадка про це, вона б знищила будь-якого політика. Та навіть Стормі Деніелс, ця порнозірка, ця історія з виплатою грошей з передвиборчого фонду, вона б, вона б вбила репутацію будь-якого політика, але не Дональда Трампа. Тому ця історія з компроматом – це історія, яка не в'яжеться з логікою, яка не в'яжеться з сьогоденням. Історія, яка походить якраз з голів людей з минулого покоління, які живуть досі цією логікою і не розуміють е, логіки сучасності. В цьому то і найбільше, найбільше є проблема. Тому не шукайте якихось е, загадкових пояснень цілком очевидним речам. Хочете зрозуміти логіку Дональда Трампа, берете книжку «Мистецтво ведення перемовин», читаєте, і цього вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти його логіку, логіку його слів, логіку його дій, і побачити, що він не чийсь там засланий козачок, не чийсь агент, а цілком собі е, самостійний цинік, Сказати м'яко так, е, щоб YouTube не зробив нічого поганого з цим відео, і дуже нехороша людина. Це його особистий світогляд, це світогляд е, того простору, в якому він формувався як особистість, як е, представник золотої молоді Нью-Йорку сімдесятих, вісімдесятих років, як принц Нью-Йорку. Це його сформувало таким, а не якась там російська пропаганда. Він мудак без якихось там додаткових загадкових причин. Якщо немає у вас часу прочитати книгу «Мистецтво ведення перемовин», подивіться фільм «Учень. Історія Дональда Трампа». Цього також, по ідеї, вам має бути достатньо, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, чи поділяєте ви мою думку, чи думку авторів теорії про агента Краснова. Обов'язково з вами подискутуємо. Якщо вам е, відео в такому форматі сподобалось, обов'язково вліпіть вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані. Якщо підписані, поставте дзвіночок. А якщо вже підтримали е, Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то всі реквізити є в описі до відео. А поки не прощаємось.